Вітаю! Сьогодні ми приготуємо страву Східної України – окрошку. Для цього нам потрібно картопля в мундирах вже відварена 300 грамів, 3 яйця курячих вкруту зварених, 250 грамів докторської ковбаси, 250 грамів огірків, 150 грамів редису, 150 грамів цибулі зеленої, 80 грамів укропу, 1 літр кефіра, 300 грамів сметани, 700 мл кипяченої води і сіль. Поріжемо наші овочі на кубики. Так само і яєчки. Так само і з огірками. Редис поріжемо на півкольця. Мілко наріжемо нашу цибулю. Також мілко наріжемо нашу. Поріжемо ковбаску. До речі, ножі мені виготовили Черновецька кузня Фенікса. Посилання на телеграм-канал буде в опису даного відео, і там же буде промокод на знижку. Зберемо нашу окрошку. Картопля, яєчко, огірки, цибуля, редис, укроп, ковбаса, кефір, сметана, сіль. Перемішаємо і додамо воду. Знов гарно перемішаємо. Якщо хтось любить кисленьке, то можна додати або сік лимона, або лимонну кислоту. І дати відстоятися нашій окрошці декілька годин.